Всім привіт, друзі! І хто мене зараз дивиться, вітаю вас зі святом Святого Миколая. А сьогодні я буду вам знімати огляд та шосте віконечко в адвент-календарі не одна. Ось ось таким дружечком. Ось такого гуся мені приніс Святий Миколай. Ще мені приніс дуже прикольну лапку. Якщо ви хочете на неї огляд, пишіть в коментарях: "Хочу огляд на лапку". Ну і давайте відкривати адвент-календарик. Ось шосте віконечко, і зараз ми його відкриємо. Ось наше шосте віконечко. Так. Тут, я думаю, кіндер. О, так, тут кіндер. Як? Оригінальний кіндер яйце. І ось така прикольна фігурка у нас вийшла. Ось такий Миколайчик. І це можна повішати на ялинку. І тут сказано, що воно має світитися в темряві. Ось. Ну добре, всім па-па і чекайте мене завтра.